Так, сьогодні я вам хочу показати новий криптопроектик для заробітку. Free to play. Можна, звісно, донатити, але є можливість заробляти free to play. Суть ігри. Е, сажаєш, в тебе є три грядки на початку відкриті. Ти можеш собі купити, ну, на старті тобі дається пшениця. Ти купляєш сімечки і садиш. Ти от бачиш, вони там сто хвилин, якщо не помиляюся, спочатку ростуть. Ти їх садиш, вони вирощуються, получаєш опит з них і прокачуєш свій рівень. Е, суть заробітку. Тут ти відкриваєш курятник, коровник, овчарню. Що воно тобі дає? Ти зможеш собі прокачати курочок, які, от, наприклад, курочка четвертого рівня тобі дає нуль кома нуль сімдесят п'ять TON за три години. Досить непогано. Можна коровку, яка тобі нуль п'ятнадцять дає TON. Ну і так далі. Там, чим краще і рівень, чим краще тваринка, тим більше ти заробляєш. Тут присутні завдання. Хвилинку. Тут присутні в тебе завдання, ти там можеш відкрити. Ну, тут самі такі банальні. Е, є загадки. Загадки я буду постити кожен день з відповідями, тому заходьте в Telegram-канал. Що тут ще можна з такого? Можна купити монетки, зразу собі трішки прокачатися, але це по вашому бажанню, ну, як захочете. Тут можна, от є друзі, реферальну ссылочку я вам в Telegram-каналі скину, щоб ви зареєструвалися. Ось, бачите, люди вже грають, вже трошки є, прокачалися. Також, що тут? Можна ще з відео заробляти, ну, але це якщо ви якось ведете свій Telegram-канал, ютуб канал, ну і так далі. От, прокачуєтеся, получаєте. Тут можна, от вказано, як поповнити собі кошельок, щоб зразу щось купити. Є нагороди за рівень також. Прокачуєш рівень і от маєш якісь награди. Рівень також потрібен, щоб краще сімечки купляти. Ну і тут ще також є. О, тут є е, шахта, де ти можеш майнити, де ти можеш получати от додаткове золото, додаткові геми і прокачувати свою кірку. Чим більше ти її прокачуєш, тим ти можеш ще получати інші ресурси. Їх зразу теж можна купити. Тобто можна гем потратити і купити там собі кристаліки. Тут саме цікаве з тої шахти, що можна в завданнях е- прокачати кірку до шістдесятого рівня і отримати п'ятсот TON. Досить цікаво, але це, думаю, не так то просто. Ну, суть ігри зрозуміла. Прокачуєшся, получаєш більше грядок, садиш якісь сімечки кращі і строїш собі всі ті будівлі і прокачуєш там тваринок. І тваринки тобі вже будуть приносити яку, якусь кількість TON.
Тому, кого зацікавило, заходьте в Telegram-канал по ссылці, і я вам там буде посилання. І розвивайте свою ферму.